ем еф ка Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб Миколаїв. Який удар! Браво! Тамаш Кадар забиває неймовірний м'яч, свій дебютний гол за ФК Динамо Київ. Фантастика, і це захисник. Знаєте, є такі м'ячі, коли абсолютно нічого не варто говорити. Давайте просто разом подивимось повтори і насолодимось фантастичним ударом центрального захисника Тамаша Кадара, новачка Динамо, який забив свій перший гол після переходу в Динамо. Просто божевільний гол. І удар виходить у лівого захисника. І був він героєм програми про футбол, коли розповідав про свої емоції, про те, що не надто емоційним є цей гравець, але, знаєте, от подивишся на його святкування, після такого м'яча можна було двадцять-тридцять кіл тут набігати на стадіоні.